Слава Ісусу Христу! Який сьогодні прекрасний ранок. Ми зібралися в Домі Божому, щоб почути Його Слово, віддати Йому хвалу, віддати Йому подяку за той день, за той час, що ми прийшли в Його дім, за те здоров'я, що ми маємо. Віддати Йому хвалу і подяку за все, що Він зробив. Найперше віддати Йому хвалу і подяку, знаєте за що? За те, що Він є. За те, що Він є. Якби Його не було, то й не було би нас. А так як Він є, наш люблячий батько, ми бачили, яку Він зробив жертву для нас, непослушних дітей, Він віддав свого єдиного сина за нас. А ми? А ми що робимо для того, щоб віддячити Йому? Що ми можемо зробити Йому? А ми, я вам скажу, що можемо зробити найперше, то дати Йому подяку. Давайте Йому подяку, бо Бог любить, коли Йому дають подяку. І давайте Йому всю славу, і давайте Йому, бо Він то все любить, бо Він достойний того. Слави, подяки і хвали. Він любить, коли ми приходимо в дім Його і віддає Йому те, що має бути Його. Тому Слово Боже, Євангелія від Луки, 17 розділ з 11 вірша. Луки, 17 розділ з 11 вірша. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й сказали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачивши, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра спасла тебе». За Слово Боже, скажемо Богу, слава Богу!
Показаний один з таких історичних, як кажуть, епізодів, як Ісус зціляв людей. Було 10 прокажених. Ми не знаємо, хто то такі, що вони, але ми знаємо, що один з них самарянин. Було 10, які, не знаємо, в які вони мали степені тої хвороби, але вони були відлучені від людей. Знаєте, як то в ті часи відлучені від людей, це ти не міг ні говорити, ну, говорити міг, але ні обняти, ні ніц, з ближніми ніц, все був якось, як казали, ізгоєм. Тебе тримали за містом, ти не міг приходити до міста, мав мати, коли бачив людей, мусив кричати, щоб тебе сторонилися, бо ти є прокажений. Людина, ви знаєте, на теперішній час взяти, то те сказати тяжко, як то самому ходити і ніхто тобі не поможе, бо хтось... Добре, що їх зібралося 10, тут, може, і помагали один одному. Але ви замітили, що в одному нюансі був один самарянин, між ними 9. Значить, коли прийшла на них біда, вони мали хворобу, вони докупи були. Вони були разом. А так то вони, як ви знаєте, Ізраїль зі самарянами навіть було їм гидко. Але коли прийшла біда, коли вони були разом, вони вкупі ходили, ну мусили якось помагали. Я думаю, що і коли їсти їм хтось приносив, вони ділилися між собою. Вони вже тоді не мали між собою ніякої роздільності, ніц. Вони були разом. Почувши про Ісуса, бо Ісус перед тим, деяких, якщо взяти сторіночки назад, прочитати, то є, що Ісус ходив і робив чудеса. То вони почули від когось. Хтось їм, напевно, розказав. Було слово сказане про Бога. Про Бога почули, що є Спаситель, який спасе їх від тої хвороби. І зібравшись, вони разом, не знаю, то тепер по мобільниках би сказав, там я є, там я є, і всі побігли. А тоді я не знаю, як вони його там здибали, але здибали. І прийшли. Прийшли, встали, як сталося, на далекій відстані і кричать. Змилуйся над нами. Змилуйся. Є таке? Змилуйся над нами. Вони мали віру, скажіть? Мали віру. Сказав їм Господь, ідіть, покажіться священникам. Мали віру Слову Божому?
Господь сказав слово, вони мали віру. І що зробили? Не бо бувало, пам'ятаєте, як той був, Наїман каже, а що я маю там вмиватися? Пам'ятаєте про Наїмана? А що я маю вмиватися в тому, що інших річок нема чи що? Так само вони могли сказати, а що то він нам сказав вертатися? Той навіть не сказав, не поблагословив, навіть не помолився біля нас, а сказав, ідіть просто до того. Мали віру для Господа. Мали. І повірили йому. Але що робиться далі? Ідуть і зцілюються. Зцілюються. Ну, я не знаю, то є великі чуда, то, ну як, ти прокажений, поки доходиш, не знаю, доки вони до якого місця дійшли, і зцілилися. Ну, то є велика радість, правильно? Але показано, що 9 зразу десь пішли. Я не знаю, може вони пішли і до того священника показатися і цем. Але один вернувся віддати таки хвалу. І подивіться, як він йому хвалу віддає. Один же із них, як побачивши, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. Він не став збоку, він не став десь там з краєчку і каже, о, слава тобі, Господи. Гучним голосом почав. Він показував. Він показував, що Господь його зцілив. Ви деколи, як хто читає Біблію, ви замічаєте, що тих, що зціляють сильно, вони гучним голосом віддають хвалу. А деякі то навіть танцюють, прискакують. Пам'ятаєте про одного, як він в храмі прискакував? А скажіть, яка реакція тоді інших людей? На одного, на того, що в храмі прискакували, думають, що це він по храмі бігає, що це він. Один носив ложі в суботу, що це він ложі носив в суботу, що тут таке? Буває таке, правда, люди говорять. А я думаю, що і тому кажуть, що ти тут кричиш? Чому ти тут кричиш? Що ти тут робиш? Але Ісус йому сказав. Сказав, а чому тільки ти один прийшов віддати мені? Чому ти тільки один прийшов? Воно так і є. Воно є в нашому житті, так і буває. Ми деколи забуваємо найпростішу річ, яку Господь любить – віддати йому хвалу. Буває таке в нас. І такі люди є, дехто думає, ну може так має бути. А може так і сталося. Я знаю один випадок, бачив одного зцілення, то потім до Бога не пішов. Бо то так може, то так має бути. Розумієте? І не прийшов, не вернувся до Бога.
Але є інші, які вертаються. І я думаю, що коли оцей, що вернувся, це моя думка, пішов і розказав в Самарії, що сталося з ним, то і там люди, напевно, теж повірили в Господа. Але подивіться, мали віру, всі мали віру, мали і по Слову Божому йшли, але той, що зробив, вернувся і віддав йому подяку, той ще отримав благословіння. Господь так і каже. І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Ніби всі мали віру, але тільки йому він сказав, що твоя віра спасла тебе. Це дає один приклад, що наша віра без подяки Богові якось трошки така маленька віра, бо має бути з подякою. Господь завжди любить, коли йому дають подяку. За все, за все йому дякуйте. Встаєте зранку, подякували. Йдете в обід, подякували. Подякуйте за все. Падає дощик, подякуйте за той дощик. Світе сонце, подякуйте за сонце. Не нарікайте, живіть своїм життям, як говориться, по Божому Слову. Читайте Слово, бо будете читали Слово і побачите, скільки чудес зробив Господь. І ті чуда не тільки тоді були, і вони і зараз є. Тільки вмійте дякувати за це все Господові. Амінь.